30 червня Фастівський вечірній ринок сколихнула новина про підвищення орендної плати за торгове місце. Підприємці обурились і сьогодні, 2 липня, зібрались на невеликий мітинг біля адміністрації ринку.
Огнетушителі? Де? Ви в нас собрали по 100 гривень з кожного ларька. Де вони?
Скажіть, будь ласка, яка орендна плата за місяць для кожного підприємця? Чи, можливо, за добу?
В кожного по-різному. Тут поділені підприємці по категоріям. Деякі торгують промисловими і продуктовими товарами. Є ті, хто продає квіти, м'ясники, молочні продукти. Там абсолютно всіх по-різному. Хочемо підняти на 20% в зв'язку з тим, що з 1 січня орендна плата за землю подорожчала на 25%. Це по всьому місту.
В залежності від розташування торгового місця підприємці сплачують різну суму. Але загалом в центрі ринку оренда коштує дорожче, ніж на периферичних місцях. Крім оренди місця, підприємці платять податки за патент та оренду складу. Ми дізнавалися, скільки виходить за місяць загалом.
Я плачу с этих 4600 то же самое, 1200 получится со всеми налогами получу 1200 в месяц. Где взять при теперешнем уровне жизни и торговли, где взять такие деньги, я не представляю. Тем более, если будет повышение еще, это плюс 150 гривен тупо получится с этого места. Дополнительно пойдет уплаты. Где все эти деньги взять, я не представляю.
Ну, сейчас на данный момент я плачу за 5 квадратных метров 850 гривен. Плюс и туда получается где-то еще гривен 650.
Інше питання – а чи потрібен ринок взагалі? Адже зовсім поруч з вечірнім два супермаркети. Як фастівчани ставляться до того, що в центрі міста розташований ринок? А як ви ставитесь до того, що у нас в центрі міста знаходиться ринок?
Нормально. <laughs> Хай буде. А що?
Ну так должны ж міста якісь бути чи ні? Це люди, які приїжджають іменно з села, своїм торгують, не ворованим, там оце як спекулянти ці торгують, а іменно своїм. Молоко, це, сир, це, помідори. Це. Їм нема де торгувати.
Підвищиться орендна плата чи ні, остаточно вирішиться згодом. Але якщо зросте плата для підприємців, відповідно зростуть ціни на товар для покупців. А це відчутно вдарить по кишенях фастівчан. Олеся Волкова, Віталій Філіпов, Fastiv.TV.